Так, дипломна робота, ремонт і обслуговування відеокарт. Учня групи Німчин, спеціальність. Ну, більш-менш, це вже щось. Далі, відеокарти, ваш портал "Віртуальний світ". Значить, давай оті малюнки з диплому обов'язково, все це хорошо, да. Тобто, в принципі, тут вже більш-менш нормально. Оті малюнки з диплому, покидай їх, тільки попідписуй. Так само, як ти будеш дипломи підписувати. Так само тут і тут підписуй, і ти зможеш сам щось розказувати. Ну, не будеш розказувати, що відеокарта, ваш портал у віртуальний світ, відеокарта по графічному. Тобто тут конкретно ремонт, обслуговування, там можна трошки будова, трошки функціонал, да, а отакі тут графічний процесор, там складається графічний процесор там з таких-то компонентів. Оце отаке, тобто щось наближене до електромеханіка, як в тебе ось написано спеціальність електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин. Тобто конкретно, що по будові, по ремонту, по обслуговуванню. В принципі, ну вже хоч щось це пойде. Подобавляю тих малюночків, да, висновок, десь сюди, десь сюди. Значить, ось створити слайд, да, ось створити слайд є. Нажимаєш, там вийдеш ти там на восьму, на дев'яту, створити слайд, і береш, копіруєш з того диплома, що ти доробиш, да, от, і сюди вставляєш і підписуєш, і воно класно буде. Ну, щоб ти ж, бо це ж прошлогоднішнє, да? Ти щось новеньке накидаєш, щоб воно вже це. А так то, в принципі, пойдет. Хорошо. Все.